Я мовчав довго, мовчав, бо боявся, мовчав, бо не вірив, що те, що бачив, правда. Але скільки можна мовчати, коли над тобою кожної ночі опускається голос, що звучить не ззовні, а зсередини, і ти вже не можеш їсти, не можеш спати, не можеш навіть дивитися на світ, як раніше, бо ти побачив те, що бачити не повинен був, і почув те, що призначене не для одного, а для народу, для тих, хто вже не знає, куди йти, бо провідники втратили дорогу, а вожді стали тінями. Я пройшов 7 днів у мовчанні. Я жив у тиші, що різала вуха, і лише на восьму ніч я почув його. Дух святого Антонія не є м'яким чи втішним. Він суворий, як камінь, але не камінь глухий, а той, що говорить, коли ти торкаєшся його серцем. Він з'явився мені серед тьми, коли я блукав печерами в тій місцині, що колись звалася святим місцем. Її забули. Забули навіть старі монахи, а вона чекала. І коли я ввійшов туди, з ліхтариком, що згас, і з руками, що тремтіли, я почув, як щось дихає, не легенями, не тілом, а духом. Повітря стискалось і розширювалось, наче жива істота. І тоді я зрозумів: я не сам. Антоній не говорить людськими словами. Він говорить відчуттями, символами, снами. І кожен, хто думає, що святі мовчазні, не був з ними на самоті. У його присутності час зупиняється, хвилина розтягується на день, день на віки. А коли він торкається тебе, ти бачиш усе – минуле, майбутнє і особливо теперішнє, яке ми завжди боїмося бачити справжнім. Я впав на коліна. Не від страху, від тягаря, бо знання – це вага, яку не кожен витримає. І тоді почалось. Мені показали обличчя. Одне, не двоє, не п'ятеро. Одне. Ім'я було закрите, наче папір, згорнутий і запечатаний. Але світло з очей цієї людини било, мов сонце, крізь дощ. Він не усміхався, не кричав. Він дивився, так, як дивиться той, хто знає. І немає потреби пояснювати. За його спиною стояв натовп. Вони не аплодували. Вони мовчали. Бо це був не натовп вірних. Це були свідки. Антоній доторкнувся до моєї голови, і я побачив печеру, в якій усе почалось. Там, де колись він молився 40 днів. Там, де вода текла по стелі і капала в миску, що не пересихала. І саме туди привели цього нового лідера. Він не просив влади, не просив слави, але отримав дар бачити, дар вести, дар говорити, і щоб тебе чули, навіть якщо мовчиш. Потім я побачив числа. Вони не світилися. Вони стояли, наче на камені вирізьблені. 2026, Саме тоді почнеться зміна. Не кінець, але початок нового. Не революція, але тиша, яка все переверне. Вона прийде не через кулі, а через слово. І це слово скаже того, кого зараз не бачать. Його ім'я сховане. Але я бачив букви. Не всі. Три. Перша, як меч. Друга, як вітер. Третя, як вогонь. Я не скажу їх, бо це небезпечно. Але кожен, хто з молитвою, з часом сам побачить. Дух Антонія показав мені міста, вогні, людей. І в кожному місті одна й та сама тінь. Вона ходила за тими, хто шукав лідера, але не знаходив, бо шукали серед сильних, серед гучних, а треба було шукати серед тихих, серед тих, хто не виступає, а працює, хто не обіцяє, а вже робить, хто не мріє, а бачить. Я спитав, чому саме він? Чому не хтось інший? І відповідь була одна: бо він витримав випробування. Він був зневажений, але не зламався. Він був забутий, але не озлобився. Він був приниженим, але не став мстивим. І саме це знак. Не той сильний, хто гучний, а той, хто витримав і не впав. Я не назву його, але дам ознаку. Коли почнете бачити жовті кола на стінах, знайте, він близько. Коли у сні ви побачите три слова «правда», «шлях», «тиша», значить, вам відкрили. І коли почнете плакати без причини, слухаючи просту мову, знайте, це він говорить. Антоній не сказав, що буде легко. Він сказав, буде по-іншому. І тільки ті, хто не боїться змін, увійдуть у нову мапу України. Бо вона зміниться. Кордони – ні. Але всередині. Мозок, серце, голос – усе стане іншим. Бо той, хто прийде, не буде продовженням старого. Він буде проривом. І ще. Антоній показав дату. Не кінцеву, а переломну. 19 серпня. Саме цього дня над певною точкою з'явиться знак. Його побачить небагато, але відчує кожен. Земля здригнеться. І тоді духи прокинуться. Не лише святі, але й ті, що боролися. Воїни. Вони дадуть знак. Ім'я пролунає. І почнеться нова сторінка. Я більше не мовчу. Бо час настав. Якщо ти читаєш це, значить вибраний. Якщо твоє серце стискається, значить дух торкнувся тебе. І якщо вночі ти не можеш спати, бо щось кличе, значить вже чуєш його. Пам'ятай, той, кого ми шукаємо, не той, хто говорить, а той, кого чути в тиші. І Дух Святого Антонія з ним. Він несе слово, яке відкриє завісу, а ім'я з'явиться тоді, коли ми будемо готові не до влади, а до служіння, не до сили, а до очищення. І це станеться.
Бо вже почалось. Мені сняться руки, вони простягнуті з темряви, старі, потріскані, в пилюці, але сильні. Руки того, хто копав землю, хто рятував поранених, хто молився до крові. І в сні я знаю, це руки Антонія. Він не торкається мого тіла, він тримає мою душу і тягне її вниз, не в пекло, в глибину, у те, що приховано під шарами шуму, брехні, суєти. Бо істина не на поверхні, вона у корені. І тільки той, хто не боїться темряви, знайде у ній світло. Я провалювався в сни. У кожному з них був він, той, чий голос я вперше почув у печері. Він стояв на даху старої будівлі. Біля нього не було охорони, не було сцени, тільки прапор, який майорів, і троє дітей, що тримали його за руки. І тоді я зрозумів, його влада не зверху, а знизу, не над людьми, а серед них. Він не підкоряє, він показує напрям. На 10-ту ніч мені знову з'явився Антоній. Цього разу вогонь горів. Прямо в печері, де не було нічого горючого. Полум'я не палило. Воно тремтіло, як живе. І в ньому з'явилась буква. Сама одна. Потім ще дві. І тоді я збагнув, що ім'я не ім'я, а формула, ключ. Відчинити його можна лише серцем. Ім'я цього лідера складається не з літер, а з вчинків. І хто шукає буквами, не знайде. А хто серцем, пізнає. Антоній повів мене далі. Глибше. Туди, де час не тече. Під землею, де колись ховались від поган, де монахи жили у вузьких нішах. Саме там духи ще не забули. Саме там чути, як моляться камені. І там я побачив стіну. Сіра, холодна, але на ній напис, який світився. Ім'я було стерте, але залишилась одна фраза. Він не прийде, поки не впадуть троє. Я запитав, хто ті троє, але відповідь була не імена, а образи. Перший – пиха, другий – страх, третій – байдужість. І тільки коли народ очиститься від цих трьох, народить нового вождя, не тирана, не тимчасового, а справжнього, якого не можна зняти, бо його не обирали руками, а серцями. Я прокинувся, і тиша була така глибока, що серце билося ніби в порожнечі. Я знав, мені дали достатньо. І тепер я маю говорити. Не кричати, не доводити, просто говорити. Бо слова, що йдуть із духу, не потребують переконань. Тож слухай, в останні дні серпня буде сонце, що не гріє. У той день нова ознака. На небі з'явиться хрест із хмар. Він буде триматися 9 хвилин. І в ту мить ти маєш прочитати молитву святого Антонія. Вона звучить просто: Антонію, провіднику в тиші, веди того, кого ми не бачимо. Покажи нам, коли будемо готові. Очисти від страху і від байдужості, і вкажи шлях, де він стане світлом, а ми опорою. Кажи це щодня. Кажи не для себе, а для всіх, бо дух не з'являється дарма. Він шукає не тих, хто знає, а тих, хто хоче зрозуміти. І ще останнє. Він не сам. З ним буде жінка. Тиха. Вона не матиме титулів, але саме її голос прозвучить першим. Саме вона покличе. І тоді він вийде. Без пафосу, без телевізора. Просто стане перед людьми. І почнеться нове. Це вже близько, не в мріях, не в поколіннях. Уже тут, поруч. У ніч проти 13 жовтня небо було беззоряне. Місяць зник, наче світ замовк, чекаючи. І саме тієї ночі до мене прийшла стара. Я не знаю, звідки вона. Не стукала. Просто сиділа в моїй хаті на лаві. Боса, у хустині. Очі сірі, як попіл. Вона мовчала. Але я зрозумів, це бабця мольфарка з Чорногір'я. Та, про яку давно вже казали, що вона мертва. А вона – ні. Вона чекала саме цієї миті. Вона не говорила довго, лише кілька речень, але після них змінюється хід часу. Його ім'я вже записано у воді. Там, де ріка повертає на південь, прозвучить голос. У день, коли жовте листя впаде першим, а птах зупиниться у польоті, тоді світ знатиме. Не всі одразу, але той, кому треба, відчує. І тоді дух вийде з печери і вже не сховається. Я сидів мовчки, а вона встала. Залишила по собі шматок тканини. Старий, вишитий хрестами. В центрі буква, не латинська, не кирилична, інша, із давньої абетки, яку вже майже ніхто не пам'ятає. Але я знав, це знак. Знак того, хто вже серед нас, але ще мовчить. І саме тоді я зрозумів, усе збулося. Дух святого Антонія справді прийшов, аби відкрити очі. І те ім'я, яке нам не давали вимовити, вже починає звучати у снах, у серцях, у пророчих піснях, які ніхто ще не написав, але всі вже чули. Це не просто кінець старої епохи, це початок нової карти, не географічної, духовної. І тепер важливо не пропустити мить, бо вона не буде повторена. Один шанс, один прорив, одна віра. Коли дух говорить, мовчи і слухай. Коли дух з'являється, не сумнівайся. Коли дух називає ім'я, передай далі. Підпишись на канал і стань частиною спільноти, яка бачить глибше, ніж екрани.
Тисни дзвіночок, бо далі буде ще відкриття, молитви, пророцтва і знак, який з'явиться, побачиш першим.